Місто дружнє до дітей. Міжнародний архітектурний конкурс продовжує шукати архітекторів з креативними ідеями, аби створити в Івано-Франківську громадський простір, комфортний для відпочинку молодих родин з дітками. Його старт оголосили торік громадські активісти. Організатори проекту запропонували ініціативним архітекторам з усього світу облагородити одну з п'яти локацій в історико-архітектурній частині міста. Йдеться, зокрема, про пішохідну зону поблизу скверу Міцкевича, територію позаду адмінбудинку та привокзальний сквер.
Оскільки місто Івано-Франківськ є туристично привабливим, є багато архітектурних пам'яток, ми хотіли, щоб ці речі були збережені, щоб в жодному разі їх не десь не якось не зруйнувати або не нашкодити їм. Тому все ж таки запросили до участі найкращих спеціалістів.
Долучаються до проекту також івано-франківські родини, щоправда, не фахово, а матеріально. Свій внесок у творення міста, дружнього до дітей, зробила Ірина Молінська. Мешкаючи в середмісті, нерідко вона не може знайти комфортного місця для відпочинку разом з дитиною.
Відчуваємо велику нестачу, що з дитиною, крім надувних і страшних всяких майданчиків, нема куди піти, лишається тільки кафе. А це, ну, коли гарна погода, літо, це дуже шкода, що дитина не на повітрі. Інвестувати в майбутнє своєї дитини – це першочергова задача батьків. І це буде не тільки для своєї дитини, а й для інших дітей, які живуть в нашому місті.
Вибудовуючи дружній до дітей простір, організатори відмовилися від традиційних дитячих майданчиків і наголошують на облаштуванні місця, де люди різного віку зможуть комфортно провести час. Наразі до конкурсу долучилися понад 6 сотень учасників зі всього світу.
Закінчується прийом робіт 15 травня, тобто у нас триває останній такий тиждень, буде найскладніший, напевно, найважчий. Також ми залучили дуже круте журі з усього світу. У нас є 12 членів журі, з яких 5 з Франківська, одна зі Львова, один з Києва. І далі є в нас <clears throat> Польща, Австрія, Німеччина, Чилі і Канада.
Після визначення кращих проєктів їх опублікують, а також організують виставку проєктів. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.